Оперативну інформацію спершу, що зараз відбувається на фронті, на лінії розмежування і безпосередньо яка ситуація на вашому напрямку?
Ну, ситуація складна, знову ж таки, обстрілюють з усіх можливих засобів. Це артилерія, міномети, касетні снаряди, гради, запальнички. Росіяни обстрілюють нашу інфраструктуру, наші міста, наші села. От нещодавно був, було декілька вибухів в, в містах в Куп'янську, в Мар'їнці, Зайцево, знаю, бомбили, в Торецьку були постріли. Також там багатоповерхівку засипало, а вдалося врятувати дев'ятнадцять людей, українців. З цих дев'ятнадцяти людей було дві маленькі дитини. Тобто я не, я повторюю ще раз, росіяни-терористи стріляють по цивільній інфраструктурі, там, де знаходяться цивільні люди. Їм начхати на наших людей, вони роблять те, що вони, вони знищують народ. А по самій ситуації на Сході, ну, потрошку ми йдемо вперед, ми відвоюємо наші села. В деяких містах, я не можу називати, йдуть активні міські бої. Ворог деморалізований, ворога мало. При цьому здалеку вони все-таки нас обстрілюють артилерією, мінометами, у них дуже багато снарядів. Ну, тобто сидимо, чекаємо, є можливість, даємо здачі. Ось така ситуація.
Все ж таки запитаю вас стосовно Лиману. Наша увага, та, зокрема, прикута до цього населеного пункту. От Американський інститут вивчення війни пише, що Збройні сили вірогідно, підкреслюю, змогли прорвати оборону ворога на шляху до Лиману на Донбасі. Чи можете ви цю інформацію підтвердити і чогось додати?
Те, що я знаю, наступ іде. Наступ іде на Лиман. Найближчим часом будемо сподіватися, що ми просунемось ще далі. Тобто не будемо заважати, не будемо давати якусь інформацію ворогу, але все йде по плану. Те, що можу сказати, наші захисники всі, наш батальйон, батальйон «Свобода» в складі четвертої бригади оперативного призначення Національної гвардії, гвардії України, інші батальйони, Збройні сили України, Національна гвардія. Ми робимо все для того, щоб найближчим часом було якнайбільше сел, міст, які будуть під українським флагом, і захисники всі зможуть обняти своїх близьких і рідних, які знаходяться в цих селах, повернутися до своїх родичів, побачити їх. Ми зробимо все для того, щоб окупант якнайшвидше відійшов від наших кордонів, якнайшвидше впав в землю і більше сюди не приходив. Це наша мета, це наша ціль.
У цьому не сумніваємося. Пане Євгенію, стосовно просування окупантів у напрямку Бахмута, в них певні, хоча незначні успіхи, але є. Як ви вважаєте, що дозволяє їм поки, принаймні, зберігати наступальний потенціал на цьому напрямку?
Ми дуже цінуємо наші, наших українських воїнів, це правда. Вони відправляють людей як пушечне, ну, як гарматне м'ясо. Це насамперед різні речі. Тобто вони можуть нас обстрілювати, вони можуть обстрілювати своїх же людей, які йдуть в напад, і давати там зверху ще насипати артилерії або мінометом. Ми так не робимо. Ми бережемо кожну, я впевнений, що всі наші високопоставлені командири бережуть своїх бійців. Росіянам на своїх бійців все одно. Вони мобілізують уже кого не попадя, там людей, які за, за ґратами сиділи і тому подібне. Тому у них є успіхи. Також успіхи в тому, що а, ми просимо а, цивільне населення покинути міста, а, тому що йдуть обстріли, і нам доводиться іноді навіть спасати цивільних, які становляться триста, їх треба відводити. В... Якби була така можливість у багатьох, я думаю, багато б людей цивільних покинули міста. Але ще раз попрошу всіх, хто дивиться зараз цю програму, якщо у вас є е, люди, які знаходяться в містах або селах, де ведуться активні дії, будь ласка, попросіть їх переїхати, хоч на деякий час. Ви цим самим допоможете Збройним силам, ви цим самим допоможете захисникам України, тому що ви підставляєте своє життя е, ризику, а також підставляєте нас тим, що ми не можемо активно воювати і е, воювати з окупантом. Ми бережемо всіх наших українців, ми не будемо стріляти а, градами артилерії там, по нашим містам, так, давати відповідь. Але коли росіяни заходять в якесь місто, де знаходяться цивільні, ми не можемо дати відповідь, ми не можемо по тим позиціям відпрацювати, тому що знаємо, що там в багатоповерхівках знаходяться наші люди. Тобто ті люди, які знаходяться зараз в містах, селах, які окуповані, так, або там ведуться активні бойові дії, вони трошки заважають нам просунутись далі.
Пане Євгенію, долучаюся до вашого заклику, це дійсно важливо. Стосовно мобілізації, ви заговорили, і мені цікаво вашу думку почути стосовно часткової мобілізації, як Путін говорить. Чи які емоції, по-перше, викликає ось ця заява, які думки з'являються, і чи вірите ви, що дійсно багато гарматного м'яса Путіну вдасться зібрати на війну в Україні?
Те, що я бачу, ну от давайте подивимося, є різні регіони в Російській Федерації. Ічкерія, там, де зараз у нас кадировці. Кадировці, як воїни, показали себе, ну, не, не дуже толковими. Я, ну, правду кажу. Вони воюють тільки в тіктоках, вони воюють в інстаграмах. Більшість воїнів там легко озброєні, без важкої техніки, без нормальних броніків, без нормальних обстріляних бійців. Тобто вони стоять на задньому фронті. Що відбувається в тій же самій Ічкерії? Сам Кадиров не готовий відправляти своїх бійців, не готовий підписувати повістки, ну, видавати повістки людям. З чим це пов'язано? Тому що там люди, вони, ну,
І про це він відкрито сказав, до речі.
Відкрито сказав, до речі. Тобто він показує, що ми не будемо, хай йдуть другі. По другим регіонам така ж ситуація. Тобто людей виловлюють на вулиці, так, вручають ті повістки, сажають в автобуси. Але люди низько мотивовані. Ми бачимо, що відбувається в аеропортах. Люди масово стараються втекти з Росії. Вони не хочуть воювати. Вони сім місяців не помічали, що йде війна. А зараз, от коли доторкнулося це до кожної сім'ї в Російській Федерації, тепер вони запіли по-другому. Тепер їм уже не потрібна війна. Ну так ті, хто прийдуть до нас, ті, хто будуть зі зброєю, ті, хто будуть вести себе як окупанти, або залишаться в цій землі, або просто будуть відправлені назад, і ми з радістю поміняємо цих бійців на наших захисників, як це відбулося нещодавно.
Існує вже думка, що Росія може спробувати відкрити новий додатковий фронт. Це, знову ж таки, чи то Харківщина, чи наступ на півночі, тому що немає успіхів на вже відкритих фронтах. Як ви вважаєте, чи є ризик того, що Росія вторгнеться у міста, які звільнені від окупантів, або іще не були навіть у спробі їхнього захоплення?
Ну, особисто моя думка, через північ вони заходити знову не будуть. Тобто Київ штурмувати, ну я не думаю, що вони наважаться. А у нас там дуже сильна оборона. Через Харків знову можуть попробувати зайти. Але все ж мені здається, що вони більше зараз будуть націлені на схід України, на Донецьку, на Луганську область, зафіксуватися там, забрати якомога більше територій, ті ж самі референдуми провести в Запорізькій області, ну, те, що ми зараз бачимо. Якийсь фронт інший вони не потягнуть, у них немає людей. Тобто ці триста людей, які вони призовуть, це не військовослужбовці, це люди просто зі зброєю. Військовослужбовці це, ну, за сім місяців, так, можна сказати, що люди, які були мобілізовані на початку війни, зараз за сім місяців вони стали військовослужбовцями, вони розуміють, як воювати, вони розуміють, коли від чого треба заховатися і як краще не, не ризикувати. триста тисяч людей прийдуть, низької мотивації, воювати не хочуть, не розуміють, навіщо вони тут, хочуть пошвидше додому. Ну, вони будуть сидіти в окопах, це найбільша вірогідність.